Колега про дуже правильні речі згадував, що для того, щоб розглядати це питання, його не можна розглядати окремо як питання соціального захисту. Коли ми говоримо про те, що відбулося з тарифами, то тут дійсно треба доходити до фінальних цих точок, і якщо бути відвертими, то жоден документ, в тому числі парламентський, до речі, пам'ятаєте, що була створена комісія свого часу, і парламентська, і коли там дуже багато хто розказував, що результатом роботи комісії став висновок, що там тарифи завищені, то так, мабуть, говорили люди, які не читали цього документу, хоча там близько сорока сторінок, це складний текст для багатьох, але його можна було почитати. Правда полягала в тому, що е, наша спроба, я теж входив в цю групу, розібратись до, до кінця, вона, її не можна визнати результативною, тому що якщо ми починаємо розбиратися спершу складовими, от яка складова газу у вартості тепла, так я вам хочу сказати, що в різних містах це різна частка, різний відсоток. Коли ми потім розбираємося вже, ну це так як приклад, з тим же газом, то потрібно говорити і про те, що потрібно знати чітко його там теплоємні характеристики, щоб вже оцінювати калорійність і таке інше.
Калорийность.
Тобто є речі, коли ми застигли, я не хочу сказати в дев'ятнадцятому столітті, а точно не, не в двадцять першому. І те, що мало було зроблено двадцять років назад, п'ятнадцять-десять, почали робити рік-два тому. Це дуже болючий процес. І нам доведеться за два-три роки пройти те, що інші країни проходили за п'ятнадцять-двадцять років, починаючи від обліку і завершуючи тим, що ми називаємо сьогодні енергоефективністю. Тому що коли людина отримує коректний навіть тариф на будь-яку там комунальну послугу,
А скільки у нас було закладено на енергоефективність в бюджеті поточного року?
там цифри не, не, не дуже значимі, тому навіть...
Я не пам'ятаю. Там, там, там были кредитные программы, которые были
Ось стільки.
Ну, в чому ще є питання?
через государственные банки.
Це вже трошки інше, я хотів би завершити про, про те, що я розпочав, що коли ми говоримо про всі ці складові, то треба розуміти, що доведеться нам проходити цей шлях швидко, і він буде дуже болючий.
Угу.
От завершуючи думку про енергоефективність, що коли навіть людина має коректний тариф, але вона не може регулювати, наприклад, рівень споживання цієї послуги. Так? Бо для цього треба мати, наприклад, терморегулятори на батареях. Тобто, якщо ти не хочеш платити за батарею, яка дає тобі двадцять вісім градусів, а хочеш поставити на вісімнадцять, але ти не можеш, то ти повинен платити за те, скільки вже там спожилось, навіть якщо за умови, що те, це все обладнано лічильниками і що тобі коректно виставляють ціну за, за те, що реально спожите. Ми, до речі, з колегами підготували проект закону про облік комерційний і думаю, що попробуємо до, в найближчий час внести в зал, коли я там один з авторів, будемо сподіватися, що зал буде готовий підтримати це. Тобто станом на дві тисячі шістнадцятий рік у нас немає нормального обліку в системі Ж К Х.
І говорити в такій ситуації про те, що от система працює, тому треба говорити людям правду, що ці всі історії, що хтось прийде, якийсь добрий дядя в голубому вертольоті чи не в голубому, і подарує якісь низькі тарифи, це обман. Нам потрібно зосередитись на енергоефективності, на обліку і на коректності, звичайно, тих самих цін на всі складові будь-якого тарифу.